Привіт, мої любі підписники і гості каналу. Сьогодні така маленька частинка фруктів хочу вам показати. Ну, зайшли в магазин, трошки зняла, а потім вирішила показати вам і асортимент в магазині чуть-чуть, і що ми купили, які купили фрукти. От такі яблука, груші дуже смачні, ми їх любимо купляти. А от такі яблука. Сьогодні в нас така якась була акція, гривню, долар 99, не гривню, <laughs> вибачайте. І такі яблука долар 99, більше кілограма і одних, і других. Ми не повірили самі, але от сьогодні така була акція. І от виноград також долар 99. Всі ми дуже смачні, тут яблука, виноград. Ну, і от такі авокадо. Ви не повірите, 4 величезних авокадо. Ми подумали, що вони якісь погані, і не втрималися, і одне розрізали. Ні, дуже смачне, таке соковите, зелене, хороше авокадо. І теж долар 99. Це був шок навіть для нас. От такі покупки ми здійснили. Це вчора ми купили якийсь фрукт, який ми не могли знати, що це таке є, ми не розібралися. А це якась мандаринка, ну, дуже соковита, дуже смачна. 7 штук було їх. А це авокадо, яке зазвичай продається, це біля 4 доларів. Канадських. А це мандарини, які ми теж купляли вчора, але ми їх половину з'їли, десь там 6 доларів. І такі ми купили вчора ананаси. Ми їх, одну штуку ми з'їли, дуже смачний, біля 3 доларів. Одна штука. От така розпаковка. От так буду вам показувати трошки, які є акції в Канаді. Були б такі акції в Україні, всім було б доступно їсти такі фрукти. Дякую за увагу. Гарного